Переходжу до заготовки і вшивання канту у пройму та в горловинку. Ось так це буде виглядати на сукні на моїй. Покажу, як я роблю кантик. У мене є отака ниточка. Вона була написано, що вона бавовняна нитка. Ця. Тепер беру, вирізаю під кутом сорок п'ять градусів полосочку потрібної мені довжини, а ширину роблю три з половиною сантиметрики. Ширину вирізаю з запасом. Так, ну, намалюю і виріжу. Тепер йду на праску і запрасовую так навпіл. Так, пропрасувала, вірніше запрасувала. Тепер беру ниточку, вона в мене трішки довша, ніж сама бейка. І ось отак її вкладаю у згин. Ось отак. Далі тут можна спочатку навіть, спочатку навіть можна десь заколоть, можливо. Так. Так, от є. Далі поставила, встановила односторонню лапку. В мене немає односторонньої лапки, в мене в наборі з машинкою продавалася така лапка для молнії потаємної, я нею і користуюсь. Ставлю, встановлюю на машинку, роблю ширину кроку три міліметри, підводжу під лапку. Так, і треба прошити так, щоб строчка йшла максимально близько до оцієї вірьовочки нашої. Починаю шити. Шию. Я нічого не приметую, просто вкладаю. От прошила якийсь невеличкий шматочок, от сюди всерединку вклала, отак от, от пальчиком прямо продавила. От бачу, де мені шити близенько, і шию собі. Так, далі.
Так, прошила. І тепер зараз я обов'язково маю пропрасувати е, оце все і ниточку, і тканинку разом. Так, пропрасувала свій кант. Ось він так виглядає. І тепер, що робитиму? Е, я, значить, коли кроїла, давала прибавку на проймі, по проймах і по горловині нуль цілих сім десятих міліметра. Тому тепер я зараз від оцієї строчки, ту, що я тільки що проклала, рівно буду відкладати сім міліметрів. Якби я відкладала один сантиметр, я б, відповідно, отут теж один би сантиметр відкладала. У мене сім. Отже, я от для того, щоб з першого разу вшити цей кант, щоб не треба було перепорювати або ще щось робити, оця відстань від строчки до краю має бути скрізь абсолютно однакова. От. Тому я зараз наношу лінію нуль цілих сім десятих від оцієї строчки, зайве зрізаю. Так, кант готовий. Тепер беремо ту частинку, куди нам треба вшити кант. Я взяла такий шматочок. Тепер що треба зробити? Треба отак от тут вирівняти зрізи на канті і на основній частині. І, і прострочити, попадаючи ось в цю строчку на машинці.
Ось так це виглядає, ось такий вигляд має. Тепер беремо підкладочку, вирівнюємо зрізи, можна сколоти і прошиваємо рівно в оцю строчечку, попадаючи ще разочок. Так, прошили і вивернемо, подивимося, що у нас вийшло. А вийшла у нас ось така краса. Ось так. І з цієї сторони теж. А ось такий вигляд має кант в готовому вигляді на сукні. З лиця, а це з виворіту. В наступному відео я покажу, як я буду закривати бокові шви з кантом.